Черговий раз на зміну своїм побратимам у зону проведення антитерористичної операції проводжали працівників Калуського МВ УМВС. Ви справжні патріоти своєї держави. Ми вдячні вам за відданість і просимо виконати один єдиний наказ – повернутися додому живими і здоровими, зазначив голова Калуської райдержадміністрації Микола Жовнір, звертаючись до бійців.
Йдете забезпечувати громадський порядок і громадську безпеку у дуже непростому і небезпечному місці. Але ми віримо і впевнені, що ви з честю виконаєте цей обов'язок. Єдине просимо від нашої громади і як полковник міліції прошу виконати єдиний наказ – це повернутися живими, здоровими і неушкодженими.
Слова дружньої підтримки хлопцям висловив і начальник Калуського МВ УМВС Роман Чекмарьов. Із напутнім словом, Божим благословенням до солдат звернулися священники, декан Калуської української греко-католицької церкви Михаїл Бігун, священник Української православної церкви Київського патріархату отець Микола Мороз.
Ви їдете, бо маєте поклик серця, їдете, щоб обороняти рідну землю, віру нашу святу, церкву нашу рідну, нашу рідну землю і наш нарід. Ми вам бажаємо Божого благословення. Ми вам бажаємо заступництва Цариці наших зелених Карпат, Пресвятої Богородиці Матінки Божої, а особливо ми вам бажаємо доброго ангела-хоронителя, щоб він вас запровадив туди, куди маєте назначення йти, і щоб ви щасливо з Богом повернули на рідну землю.
Бажаючи щасливої дороги і успішного повернення, священники подарували бійцям своєрідні обереги, образки і релігійні книжки. Нехай береже їх Господь.